Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на огляд аналогу lego і цього разу на три фігурки з Аліекспресу від компанії XINH на тематику Марвел. Це у нас Доктор Стрендж, Залізна Людина та Капітан Америка, але, як ви бачите, вони зомбі, і у оригіналі таких фігурок взагалі не було, і мають вони бути дуже добре зроблені. Тож буде цікаво поглянути, і якщо вам цікава рубрика фігурок з Аліекспресу, то тицяйте вподобайку під цим відео, давайте знати про це у коментарях, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Та не забувайте підтримувати ЗСУ, що зараз дуже важливо, а також можете фінансово і мене, усі посилання у описі. Почнемо ми з Капітана Америки, і так, як ви бачите, принти тут виглядають принаймні так здалека досить непогано. І цікаво, чи добре цього разу XINH впоралися з виконанням цих фігурок. Насправді вони дуже часто роблять всі фігурки дуже добре, тому я сподіваюся, що цього разу це так само все окей. Насправді, от компанія XINH одна з моїх улюблених, якщо не улюблена, а напевно так і є. Я не знаю, які компанії роблять краще за компанію XINH кастомні фігурки lego. Якщо ви знаєте, то напишіть мені, я не знаю от прямо взагалі. Тим більше ці фігурки коштували по 40 гривень за штучку, і ви гляньте на якість цих принтів. Ось такі у нас принти попереду, є і на ногах, і на торсі, і навіть є на руках принти. Ну і, звичайно, 360 градусів принти. До речі, на торсі ні, але на ногах ми бачимо принти і по боках. Отут от є кишеньки, є всяка брудна штука, я не знаю, десь замазався цей зомбі. Ну і позаду у нас також є ось такі класні принти. Тобто, насправді, фігурка виконана знову ж якісно, як і майже будь-яка фігурка компанії XINH. Якщо ви захочете собі з Аліекспресу замовляти якісь фігурки, то раджу вам в першу чергу звертати увагу саме на фігурки від цієї компанії. Ось так у нас виглядає в шоломі це все. Ну і насправді щось от як попадають очі та рот, мені не дуже подобається в шолом, але в принципі більш-менш. Могло бути, мені здається, краще. Є у нас також і щит, і щит також у нас запринтований і, скажімо так, стилізований. Гляньте на цей щит. Він також якийсь поцарапаний, також якийсь такий от коцаний, щоб відповідати фігурці. І такого знову ж принту не було, і це власна розробка компанії. І, звичайно, компанії за це респект. Дуже-дуже класна фігурка. Я думаю, якщо ви хочете собі в колекцію, то ось переходьте або за посиланням, або XH1812 артикул цієї фігурки, вводьте у інтернеті чи на Аліекспресі і знайдете її, зможете придбати. Бо насправді дуже часто буває, що ось за посиланням ви вже не зможете перейти, бо ці фігурки видалили у того продавця, де купував я.
Ага, тут ще є пальці, які я не помітив. Гаразд, більше вони нам не заважають. Наступна фігурка – це Залізна людина. Залізна людина Тоні Старк. Так, навіть таке я знаю, що це Тоні Старк. Капець, так? Ну, бо насправді я дуже часто нічого не знаю, коли оглядаю такі фігурки з Аліекспресу, але цього разу я знаю трошки більше. Взагалі у мене немає нарікань, насправді, от, ну, нема до чого докопатися, принаймні з цими фігурками, окрім, припустимо, шолома, як це було минулого разу. І так, до речі, немає другого виразу обличчя, могли б, в принципі, зробити. Ого, до речі, прикольно виглядає тут принт позаду, таке враження, наче це око, око та рот. Якщо вам так не здається, ну то значить тільки мені так здається, але я думаю, це помітно. Також у нас є тут принти 360 градусів, і цього разу навіть на торсі є 360 градусів принти на ногах, звичайно, і ось так це виглядає спереду. Ну і, звичайно, шикарнюче лице. Насправді, зроблено дуже і дуже класно. Ну, зачіска, я б сказав, досить стандартна, так, отам над шоломом теж постаралися, до речі, я його детально теж не показував, але тут також ось така потерта буква А, також ось такі от подряпини, царапини, все тут дуже-дуже класно зроблено. Цього разу у нас немає якогось особливого там, не знаю, шолома, але є принаймні теж нормальне волосся. Хоча, в принципі, я не знаю, можливо, можна було зробити якесь гниле волосся, але це би було щось неймовірне, я не знаю, як таке реалізувати, щось от взагалі. Ну і є у нього ось такі ефекти з рук. Не знаю, що це за ефекти, але я впевнений, що має це виглядати десь ось так. Ну і як ми бачимо, навіть хоча він і зомбі, але зберіг якісь свої от можливості. Цікаво, що вони роблять, от будучи зомбі. Ну, але ось така фігурка, знову ж дуже класна, цього разу XH1813 артикул. Тобто, так, це все з одної серії фігурки від одного виробника. Ось така крутота, як то можна сказати. Я думаю, що вам, як і мені, ці фігурки мають подобатися, бо я не знаю, як вони можуть не подобатися. Ну вони ж класні, класно пропрацьовані, класно зроблені. І взагалі сама ідея зробити ці фігурки, бо у Лего таких немає, теж сама по собі класно. І третя остання фігурка – це у нас Доктор Стрендж. Знову ж у нас тут є якісь додаткові детальки, тобто це якби його, ну не зброя, а теж такі ефекти, як і у Залізної людини. Витягаємо це все та будемо роздивлятися і збирати. Точно не може щось піти не так, точно все буде гаразд, я майже впевнений. Ну, але майже, тому ми все одно це все розглядаємо. Виглядає досить класно, потрібно зібрати, звичайно, щоб повністю це все побачити.
І вставляємо одну руку, другу. Так, до речі, вони різні, як і у Капітана Америки. У нас є одна з більш подертим рукавом, одна з менш подертим рукавом. І дуже-дуже класно, що це все так сильно продумали. Насправді, я не знаю, чи так сильно би продумали Лего, і я, чесно, ну не впевнений. Та й 360 градусів принти, от особливо на торсі, мені здається, у жодної лего-фігурки такого немає. Ще на ногах окей, але це от дуже-дуже рідко. А от на торсі, мені здається, такого взагалі бути не може. А тут у нас це, звичайно, є. Ну і волосся у нас, до речі, цього разу трошки більше пропрацьоване, але я б сказав, що не дуже класно це виглядає. Таке враження, наче просто це заляпали, але це так і має бути, це щось типу сивини. З іншого боку, до речі, вона якось далі. Я не знаю, чи це так має бути. Я от зараз дивлюся на фото, там воно симетрично, а от тут в мене не дуже. Ось так от. Ну гаразд, бувають її якісь провтики, але на загал все одно фігурки дуже і дуже класні. З цим посперечатися дійсно важко. Вставляємо ці ефекти, ось такі от у нас детальки. Знову ж тут є принти, що цікаво. Хоча я не знаю, можливо, це вже і скопійовано у Лего, але якщо ні, то знову давайте знати мені у коментарі, і це дуже класно, якщо це вони зробили теж самі. Ну і фігурка знову ж класна, фігурка, я б навіть сказав, дуже-дуже крута, і її точно можна поставити у свою колекцію, навіть не на рівні з лего-фігурками, а трошечки на щабель вище. Насправді класна фігурка, як і дві попередніх. Ставимо її на підставку, та й і все. Насправді дуже-дуже класні фігурки, що одна, що друга, що третя. І якщо вам сподобалося, то тицяйте вподобайку під цим відео. Давайте мені знати у коментарях, чи продовжувати мені рубрику фігурок з Аліекспресу, чи вони вже вам набридли. Ну і звичайно підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте ЗСУ, бо це зараз дуже і дуже важливо, і звичайно за можливості та бажання можете мене, усі посилання у описі. Дякую вам за перегляд. Гарного настрою! Все буде Україна!